Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На відео зафіксували новий акт силової мобілізації на зупинці. Військові забирали чоловіка, однак три жінки вчепились за нього і не хотіли відпускати. В результаті одну жінку повалили на землю, проте вона піднялась і кинулась в машину. Жінка намагалась сісти на переднє сидіння, аби поїхати в ТЦК разом з чоловіком. Не дають дружині сісти, а чому дружина не має права з ним поїхати? Ви вже всіх задовбали, закричала жінка. Хай сідає в таксі і їде, відповів військовий. В цей час дружина затриманого лягла під авто, аби не дати йому поїхати.
Боже, який безпреділ твориться.
Я тебе ніколи не по-нормальному попросив. Сідай. Куди ви лізете? Сідай. Сідай в машину. Сідай. Сідайте, я вас последній раз прошу, нормально.
Що твориться? Твориться безпреділ, повніший. Повніший безпреділ.
Є у мене питання.
Що ви вже всіх задовбали питання.
Сказали, ребята, поліцію, у мене немає документів.
Яка разниця, чи я
І не дають дружині сісти. А чому дружина не має права з ним поїхати? Дружина теж з ним хоче поїхати. Чому вона не має права з ним поїхати?
Хай сідає в таксі і їде.
Ні, хай він в таксі сідає. Хай він в таксі сідає.
Не пора Поприїбали.
Да. То ще раз сходіть, ще раз сходіть. Ви всі кажете, що ви там були. Ви всі кажете, що ви там були.
Проїжджайте далі.
Ми маємо право зупинитися, де ми хочемо. А то то.
Що, не чув? Ще раз сказати тобі. На твою морду, яка вона в тебе.
Взагалі вже.
Ти на свою
Візьміть жінку з собою. Хай дружина поїде з ним.
Ви зараз теж сядете.
Хай дружина з ним поїде. Не лякайте давайте. Хватить лякать уже.
Хлопці, хто там був, так не робить.
Хватить. Да.
Понімаєте?
Звісно, що не робить. Звісно, що не роблять.
Кончаться оті ваші виплати з тих карманів жирних.
І з усіх людей виплати йдуть, яких ви забираєте.
Сказав, не трогай її.
Коля.
Блядь, рожі такі под'їдали.
Да, воювали вони.